Друзі, всім привіт! Така, знаєте, вроді би міжсезонка у нас на півночі, але руки трошки відморажуються, тому що ходиш без рукавиць. Сьогодні ми поговоримо за тему молодої картоплі. Говорити будемо саме за суть, саму суть вирощування молодої картоплі, як і на півночі, так і на півдні. В чому полягає її суть вирощування, які є там нюанси, самі головні, тому що хто дивиться мене давно, все-таки, я думаю, людина з досвідом, вже, знаєте, там спостереження є, там вирощує і так далі, йому ця інформація, ну, може, лишній раз переслухати буде корисно. Все-таки відео буде більш для нових глядачів на каналі. В чому суть взагалі от вирощування не тільки молодої картоплі, хоча основна тема відео буде про молоду картоплю, а й інших культур. Суть в тому, щоб зловити гарну ціну. Тому що гарна ціна, коли ти продаєш саме овочі, там, ягоди, ну неважливо, що ти продаєш по гарній ціні. Ну, це різні доходи. Це не як небо і земля. Коли ти продаєш просто в пік сезону, коли воно в усіх є, чи коли ти продаєш там, коли нема нікого на базарі, а воно коштує серйозні гроші. Так, якщо навіть взяти то кабачка, да? От в пік сезону його ціна десять гривень в моєму регіоні. А коли не пік сезону, от в цьому році теж постараюся цією темою трошки вам розповідати, познімати, якщо буде, а вже ж мене час, постараюсь його знайти. То не в пік сезону його ціна там шістдесят-п'ятдесят гривень за кілограм, друзі. Тобто в п'ять-шість разів. І люди будуть брати. Якщо там в пік сезону носом всі ходять, крутять, до не в пік сезону, да, там, коли ти один, будуть гребти, ще й будуть за їх битися, такі кабачки, якщо, звісно, ви правильні сорти будете вирощувати, а не цукіні. А, то з картоплею аналогічна ситуація. Тому що, за моїми спостереженнями, от як не крути, щоб вирощувати молоду картоплю, треба приходити на базар одному із перших, а це, знаєте, як от у минулому ми відео обсудили, чи варті ті ризики того, тому що, щоб першому продавати, треба садити рано. Треба дуже рано садити. Да, буває проносить, але надіятись, що тобі пронесе і заморозка не буде, ну, це трошки, мені здається, історія про російську рулетку. Все одно вони будуть. Я не пам'ятаю, чесно, на своїй практиці, щоб от прям не було в регіоні заморозки. Були заморозки, було около заморозка. Ну, може, за десятирічну практику, може один рік, коли полуниця <laughs> ні в кого не змерзла. Ну, тоді вона була по двадцять гривень за кілограм. Тобто вона тоді гною її привозили, там по десять, там по дванадцять її продавали. Це десь був, по-моєму, чи не шістнадцятий рік, чи, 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 чи дев'ятнадцятий, щось, щось в ті края.
Ті, ті роки, точніше. Тобто, як не крути, північ України – це заморозки. І тут просто розвилка. Що робити? Рано садити, а ми це обговорили в минулому відео. Чи все-таки з усіма йти в ногу, ну, ніфіга не зароблять, по суті, на вирощуванні картоплі. Тому що беруть в основному так само ж люди, які садять для себе, ну, вони кажуть, що ми не хочемо копати, хай в'яжеться, там, ми поки собі там купимо тих там пару кілограм, якось переб'ємося. А потім уже десь посередині липня вже все кардинально міняється. А це на північ. На півдні до середини липня, мені здається, мало хто там ту молоду картоплю продає, там ще продажі стартують десь травень, червень місяць, ну там дуже гарна ціна. Там ціна п'ятдесят, вісімдесят, може навіть сто гривень досягає. Тобто там дійсно гарна ціна. Ну, північ, знаєте, таке щось, як приший кобилі хвіст. Хто перший ще, ну, заскочить на ринок, хто там перший появиться в інтернеті, по групам буде кидати, що продає картоплю, ну, клієнтура буде. Тому перше, що треба зрозуміти, суть всієї вирощ... суть цього вирощування на продаж, бути одним із перших. А щоб бути одним із перших, треба вкладати в це діло баблішко, тому що, ну, без білого агроволокна, без цієї самої плівки, ну, мені здається, у вирощуванні немає що ловити. Ну, це те саме, що відправитися на е, мотоциклі в якусь таку кругосвітну подорож, да, і, я не знаю, мотор і масло не міняти, там, чи якісь запчастини не міняти. Ну, ти ж рано чи пізно десь все одно обламається, да? Так само і тут. Рано чи пізно тебе все одно будуть проблеми. Тому краще до цих проблем вже ж підготуватися. Наступний такий, знаєте, невеличкий нюанс, який я хотів би озвучити в цьому відео, от ссилаючись вже там на... Скільки ми там вирощуємо? Вже восьмий рік ми будемо сюди, коротше, картоплю на продаж, ну, полуницею я більше займаюся. Дуже сильно на продажі впливає ґрунт. Ґрунт, сюди можна ще вписати сорти, сорти не полуниці, а картоплі. Бажано, навіть не бажано, а, я би сказав би, обов'язково вирощувати ранні сорти картоплі. В нас поки що в основному це білороса і рив'єра. Рив'єру то я ще не продавав, в основному поки білороса. Ну, в цьому році, думаю, будемо рив'єру вже теж продавати. Трошки ми її розвели. Ну і третє, я думаю, добрива, тому що чому я за ґрунт згадав? Ну, не в, ну, в більшості із вас, ну, може, в половини, ну, скажімо прямо, не чорноземи. Ну, да, щось родить, там, щось те, щось там те. Но е, якщо ґрунт посний, Виходить, що його треба чимось підживлювати. І підживлювати його треба добривами. А добрива – це зазвичай теж не дешева тема. І о, так як я показував на каналі, да, там оті всі листєві, там підкормки, там, от, от, все там поетапно, воно реально дійсно працює. Воно реально працює, і ми помічаємо, що бувало навіть тут таку нещасну нітроамофоску якусь рівненську купували, там, яка не розчинялася. За рахунок того, що ходив там тим самим плантатором універсальним двадцять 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 або Валагра двадцять двадцять двадцять, просто по листю, коли вона в'яжеться, та картопля, дійсно вдавалося, ну, такий класний врожай, ну, зібрати. Ну і плюс, якщо там у вас ґрунт субпіщаний, субпіщаний, вам у будь-якому випадку треба рано садити. Морози, не морози, сніг, не сніг, там якісь, може, йде ще. Бувало таке, що навіть в сніг садили. То засуха набагато сильніше впливає на ваш дохід, чим приморозок. Від приморозка накрити можна білим агроволокном, до якого, а вже ж треба е, теж дійти. Тому що так просто їхати на голій удачі, ну не знаю, особливо для тих, хто рано садить. Надо мати якийсь е, все-таки укривний матеріал. Ну, хтось скаже, так мене пол гектара, що ти мені предлагаєш купити? А я предлагаю наступну формулу. Просто взяти, наприклад, посадити там десять соток супер-ультра ранньої картоплі і просто накрити її зразу агроволокном, щоб вона швидше почала сходити. І, як показує практика, коли заморозки, вона не сильно боїться під агроволокном, особливо, якщо вона біля домів, може на полі ситуація буде інша, там морози побільше. Якщо біля хати, там щось, там чуть закрило, там вишня, там яблуня, тобто так не бере приморозок. То якщо на десять соток є агроволокна, можна просто на ранню картоплю посадити, а вже наступну партію, да, там, вона ще плюс хай пророщується, там у ящиках стоїть, уже наступну партію ви можете висаджувати вже щось около межі, коли вже всі починають садити, що вже всім понятно, що треба висаджувати. Да? Нема цих ранніх пташок, да? Ранньою пташкою був ти на десяти сотках. То да, то якщо от дійсно пісок піщані ґрунти, треба в город швидко залазити, бо якщо засуха, буде біда. І, як показує практика, треба для картоплі волога. А субпіщані ґрунти вологу не тримають. Даже от взяти цей рік, дивіться, друзі, ніде нема сніга, ніде нема вологи. Ну, може, весною, так як я казав в минулому відео, що да, дійсно там прийдуть якісь дощі, може заливати ще буде, може ще картопля гнизть почне, а потім все одно літом бахне засуха. Ну, така нестабільна погода, до цього треба просто бути готовим. То якщо це, ну, піски, то там взагалі буде печаль біда. І на пісках росте дійсно тоді, коли от просто йдуть дощі. От саме коли вона в'яжеться, коли ви вже її окучили, от в цей момент треба дощ. Як правило, у більшості випадках його немає. Він уже тоді, коли на картоплю фітофтороз починає нападати, тоді дощі починаються. А чому от я згадав за сорти в цьому відео? Тому що надранні сорти Швидко нав'язуються, швидко вже вони готові, по суті. Да? Там от, ви його посадили, там сорок днів пройшло, вже можна копати. А можна ще раніше копати. Не, не чекати, поки там от і бамбули будуть, а коли така гарнюща ціна, саме таку, як курині яйця, може трошки більше її продавати, і вона буде йти на ура. І заробите ви набагато більше, чим будете чекати, поки там бамбули поналиваються, там потім впала ціна, і на виході ви більше втягаєтесь, заробите те саме, може навіть і менше. Тому, якщо от, е, займатися якоюсь картоплею на продаж, треба шукати надранні сорти. Ну, для півночі України, для Полісся, для суглинків, ну, поки що краще рив'єри і білороси із такого надраннього, ультрараннього, я ще щось нічого не бачив. Непогано ще буває королева Анна родить, ну дуже така вона примхлива до ділянок. Буває, один рік посадили, там вродила, потім на наступний рік там не хоче рости. Тобто з неї, з неї треба ще побігати по городу, пошукати, де вона буде рости, або взагалі постійно міняти її місце дислокації. Ну і ще непогано показує себе тайфун на нашій землі. Ну і також, куди ж вже якби скільки можна тягнути, вже є багато сортів картоплі. Є і гранада в нас там. Ну, їх там дуже багато, чесно кажучи, я листка нічого не готовий, так просто поставив штатив і записую для вас відео. То пізніше я вже якось озвучу, що там батько навирощував. Класні сорти, реально класні, там прям, ну, це, це круті сорти. Може, буде таке, що і будемо трошки відправляти якусь насінну картоплю. Побачимо. Якщо, друзі, робити висновок, от, в чому суть вирощування картоплі на продаж, молодої картоплі на продаж, суть в тому, щоб ти був першим, щоб в тебе були класні сорти і щоб в тебе було з чим зустріти заморозки. Оце вся суть, яку треба знати. А добриво, ґрунт там і так далі, це вже навіть не то, що другорядне діло, а воно просто стоїть десь на третьому, там, четвертому, п'ятому плані. Це вже виходить наступні такі етапи, за які теж треба хорошенько подумати. Чому я в цьому відео нічого не сказав за осінь? Тому що осінь нестабільна. Якщо брати, наприклад, молоду картоплю на продаж, вирощування, ціна кожного року плюс-мінус однакова. Плюс-мінус однакова, і у моєму регіоні середня ціна п'ятдесят-шістдесят гривень. Хто продає перший, може трошки навіть і більше. Якщо брати інші регіони, там може бути взагалі оптова ціна вісімдесят гривень, друзі. Тому по-різному буває. Якщо осінь, не то, що по-різному буває, ну, плюс-мінус картина понятна. Часто дуже бувало питали, а як, як ви гадаєте, от яка буде ціна в двадцять п'ятому році? Ніяка вона не буде, нічого нового ви не побачите. Все те саме, все по старинки, там, я не думаю, що вона там супер буде великою, супер буде там у п'ять разів більше. Ті самі п'ятдесят, ті самі вісімдесят гривень. Все буде залежати від конкуренції і хто швиденько якби буде мати перший врожай. За осінь динаміка нестабільна. От в цьому році взагалі на осінь картофан був двадцять, двадцять п'ять, тридцять у моєму регіоні. Хоча ось рік тому по шість гривень, як гною, брати ніхто не хоче. Носом крутять, ще в хату треба їм занести. Їхати не хочуть по картоплю. Проїхати на машині десять кілометрів чи п'ять, щоб на зиму закупитися. Причому картопля там еліта, там в селі вирощена, там коров'ячий перегній, там все там мінімум хімії і, і носом крутять, коротше. А в цьому році вже були закази, було заказів багато, но ціна на неї була дійсно великою, і ми не продавали. Ми не тягнули в цьому році до осені, тому що були навчені минулими роками. Поки вона коштує гроші, її треба продавати. Можна це теж такі, знаєте, як, як основний посил цього відео. Ну, для тих, хто а вже ж додивився до кінця, тому що буває там, не всі ж до кінця додивлюються, це понятно. Тому свою думку в коментарях можете написати, лайкос відео обов'язково поставте, ну і чекайте уже сезон вирощування, він уже не за горами. Всім до зустрічі!